Не знаєте, як обрати надійний журнал для публікації своєї статті? Експерти компанії «Наукові публікації» допоможуть вам обрати якісне видання. Ми гарантуємо результат завдяки багаторічному досвіду в аналізі діяльності наукових журналів. Ми детально перевіряємо кожен журнал, щоб гарантувати його відповідність вашим вимогам. Ми враховуємо вашу наукову спеціалізацію, цілі публікації та терміни, а наш високий рівень професіоналізму забезпечить індексацію вашої статті. Довірте свою публікацію професіоналам, щоб зосередитись на головному – створенні нових наукових відкриттів. А ми попіклуємось про все інше.
Вітаю на каналі Наукові Публікації. Сьогодні ми поговоримо про те, як відрізнити хижацькі журнали від надійних і як уникнути можливості пасток в процесі вибору журналу. Якщо ви дослідник, який прагне опублікувати свої статті в авторитетних виданнях, це відео саме для вас. Давайте розглянемо основні характеристики хижацьких журналів та дізнаємося, як уберегтись від подавання статті туди. Спершу визначимо, що таке хижацький журнал. Це журнали, які часто видають себе за авторитетні наукові видання, проте їх головна мета – це отримати заробіток на вашій платі за публікацію, не турбуючись про наукову якість матеріалу та про його майбутню індексацію. Ці журнали пропонують мінімальне або навіть зовсім відсутне рецензування, що суттєво знижує рівень публікації. Це важливо, оскільки публікація в такому журналі може не тільки зашкодити вашій репутації, але й зменшити вплив дослідження в цілому. Хижацькі журнали бувають різних типів, кожен з яких використовує певні методи обману. Ось три основні типи, які важливо розпізнавати. Перший – журнали, що втратили індексацію в Scopus чи Web of Science. Деякі журнали раніше були індексовані у Scopus або Web of Science, але через порушення стандартів якості втратили цей статус. Вони можуть продовжувати рекламувати себе як індексовані, хоча вже не відповідають критеріям баз даних. Другий тип – журнали, які ніколи не були індексовані, але вводять в оману щодо показників та індексації. Такі журнали використовують вигадані імпакт-фактори, неіснуючі метрики або стверджують, що індексуються в Scopus чи Web of Science, або навіть в інших базах даних. І третій тип – журнали-дублікати. Клоновані журнали створюють візуальні копії сайтів авторитетних видань, змінюючи лише кілька символів у веб-адресі. Мета – щоб автори випадково переплутали сайт із справжнім. Тепер розглянемо конкретні ознаки, які мають насторожити перед подачею статті. Швидка публікація без належного рецензування. Процес рецензування в авторитетних журналах може займати кілька тижнів чи навіть місяців. Хижацькі журнали обіцяють швидке опублікування без належного аналізу матеріалу, що негативно впливає на якість статей. Високі публікаційні збори без пояснень. Якщо журнал вимагає значні кошти за публікацію без прозорих пояснень, то це сигнал насторожитися.
Відомі журнали завжди відкрито деталізують свої збори та пояснюють, на що вони витрачаються. Підозрілий веб-сайт та низька якість контенту. Сайт з низькою якістю дизайну, помилками або непрацюючими розділами може свідчити про низький рівень журналу. Перевіряйте розділи про журнал та редакційний склад, щоб переконатися у професійності видання. Відсутність відомих редакторів та рецензентів. Якщо журнал не надає інформацію про членів редакційної ради або там відсутні відомі імена чи принаймні імена, які можна загуглити, то це привід замислитися про репутацію такого журналу. Агресивні листи запрошення до публікації. Якщо ви отримуєте запрошення на публікацію від журналу, з яким ви досі не контактували, то це може бути ще однією ознакою хижацького видання. Поважні журнали зазвичай не практикують агресивних запрошень. Переконатися у надійності журналу можна, перевіривши його індексацію у відомих базах даних, таких як Scopus чи Web of Science. Також можна перевірити профілі авторів, які публікувалися в останніх випусках, аби побачити, чи їм нарахувалися показники залежно від публікації в цьому журналі. Ось декілька корисних ресурсів, які допоможуть перевірити надійність журналу. Think, Check, Submit. Це сайт з контрольним списком, який допоможе авторам оцінити якість журналу. Journal Guide – це інструмент для пошуку надійних журналів у вашій галузі. Або Journal Finder та Master Journal List – це також надійні джерела для перевірки індексації видання. Крім цього, можна безпосередньо перевірити журнал у базі даних, де він стверджує, що індексується. Перед подачею статті переконайтеся, що журнал є авторитетним та надійним. Дотримання цих порад допоможе уникнути пасток хижацьких журналів та гарантувати, що ваша робота буде опублікована в виданнях, які дійсно підтримують вашу наукову кар'єру. Дякуємо за перегляд! Ставте лайк, підписуйтесь на канал та залишайте запитання в коментарях. І до зустрічі в наступних відео!